Пожарная охрана. Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
В ніч на 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилини внаслідок вибуху було повністю зруйновано четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Евакуація міста Прип'ять, що розташоване за 3 кілометри від атомної електростанції, почалася лише через 36 годин після катастрофи, а загалом із зон, які зазнали забруднення, було евакуйовано понад 300 тисяч людей. Перше інформаційне повідомлення для широкої публіки про те, що сталося на ЧАЕС, було зроблено лише 28 квітня о 21 годині, майже через 3 доби після аварії. Внаслідок вибуху на четвертому реакторі в атмосферу було викинуто в 400 разів більше радіоактивних речовин, ніж під час бомбардування Хіросіми. За офіційними даними, протягом перших 3 місяців після аварії померла 31 людина. Але вважається, що однозначна кількість загиблих від наслідків вибуху досі невідома. За майже 4 десятиліття на тему найбільшої техногенної катастрофи написано сотні книг та знято десятки фільмів. Але найкращим з них, безперечно, є міні-серіал «Чорнобиль» від HBO, який вийшов у 2019 році. Міні-серіал «Чорнобиль» здобув загальне визнання у кінокритиків, звичайних глядачів та був позитивно оцінений істориками за правдиве зображення подій Чорнобильської катастрофи. Серіал став популярним у всьому світі, але для українців він має особливе значення, тому що Чорнобильська аварія – це наше минуле. Навіть ті, хто народився після катастрофи, відчувають її наслідки. У багатьох з нас є знайомі або родичі, які брали участь у ліквідації аварії, а наслідки аварії на Чорнобильській АЕС досі негативно впливають на стан здоров'я українців. Чорнобиль від HBO доступною мовою пояснює масовому глядачу, що саме трапилося на станції у ту фатальну ніч і з якими труднощами зіткнулися ті, хто брав участь у ліквідації наслідків катастрофи. Серіал деякий час після виходу займав перше місце у рейтингу ТВ-шоу на сайті IMDb, обігнавши «Гру престолів», а зараз займає п'яте місце в вищезазначеному рейтингу. Цікаво те, що над серіалом «Чорнобиль» працювала команда хоч і талановитих, але у якійсь мірі дебютантів, члени якої досі не мали справи з такими масштабними проєктами. Автор сценарію Крейг Мейзін до цього писав винятково комедійні сценарії, найвідоміші з яких «Дуже страшне кіно 3» та друга частина «Похмілля у Вегасі». Режисером серіалу став Йохан Ренк, шведський репер та успішний кліпмейкер, який знімав кліпи для Мадонни, Робі Вільямса та Девіда Боуі. Але Ренк не мав багатого досвіду у кіновиробництві, знявши лише кілька серій Вікінгів та пуститися берега. Знявши серіал «Чорнобиль», творці тільки підтвердили, що комедії та музичні кліпи не є межею їх можливостей. В цьому випуску ви дізнаєтесь, чим серіал «Чорнобиль» відрізняється від реальних подій, чому українці звинуватили Крейга Мейзіна у плагіаті та чи міг у міні-серіалі «Чорнобиль» зіграти темношкірий актор. За словами сценариста Чорнобиля Крейга Мейзіна, він зацікавився аварією на ЧАЕС у 2014 році. Раніше він знав про катастрофу дуже узагальнено, Мейзіну було 15 років, коли сталася аварія. Але сценарист усвідомив, що нічого не знає про те, що було причиною аварії. Ця прогалина здалася Мейзіну ненормальною в його картині світу. Мейзін почав вивчати наукову літературу, урядові доповіді, документальні фільми та багато іншого і був уражений тим, наскільки ця катастрофа трагічна. Спочатку Мейзіну здавалося, що він відкриває історію якоїсь невідомої війни, про яку ніхто не написав жодного слова. Але незабаром сценарист переконався, що про неї написано більш ніж достатньо. До початку своїх досліджень він не знав, які зусилля доклали ліквідатори, щоб зменшити шкідливий вплив аварії, або те, що вибух стався через проведення випробувань. Мейзін вирішив створити міні-серіал, у якому хотів розповісти широкій аудиторії про той період та донести маловідомі факти від вчених, роботи яких залишилися для публіки непоміченими. Перед тим, як безпосередньо зайнятися написанням сценарію, Мейзін протягом 2,5 років збирав матеріали з Чорнобильської катастрофи, щоб краще дізнатися про роботу ядерного реактора і розповісти її простою мовою глядачам, Мейзін спілкувався з вченими-ядерниками. Він знав, як у ті роки радянська влада приховувала причини та масштаби катастрофи. Тому йому було дуже важливо розповісти в міні-серіалі про те, що відбувається, коли люди приховують правду. За словами Мейзіна, він хотів торкнутися в серіалі таких актуальних проблем, як брехня та пропаганда. До 2016 року Мейзін зібрав матеріал та почав писати сценарій. Мейзін не хотів у міні-серіалі сильно драматизувати події або щось додумувати. Для нього було важливо написати сценарій якомога правдивіше, але водночас він намагався, щоб серіал не був сухим переказом того періоду, тому деякі факти він все ж таки змінив для драматизму. Також Мейзін надихався художньою літературою, у тому числі Чорнобильською молитвою Світлани Алексієвич, нобелівської лауреатки з літератури. Алексієвич розповіла, що дала згоду на використання Чорнобильської молитви. Для цього HBO уклав із письменницею відповідний контракт. Сюжетну лінію з пожежним Василем Ігнатенком повністю взято з книги Світлани Алексієвич. Ігнатенко, якого грає актор Адам Нагайтіс, був серед перших, хто прибув на гасіння пожежі на ЧАЕС. У результаті він отримав смертельну дозу радіації і помер у Москві трохи більше ніж через 2 тижні. Світлана Алексієвич записала цю історію впродовж довгих розмов із його дружиною Людмилою, яку у серіалі зіграла акторка Джессі Баклі.
Дочка Василя та Людмили Наташа прожила лише 4 дні. Через кілька років після смерті коханого Людмила завагітніла від іншого чоловіка та народила сина Анатолія. До речі, у Мінську є вулиця Василя Ігнатенка, меморіальна плита на якій виконана в одному стилі з його надгробною плитою на кладовищі у Москві, де він похований. Також із Чорнобильської молитви було взято історію ліквідатора хлопця Павла Гремова. Але спочатку історія була ще жорстокіша. Ліквідатор згадував, коли висипали тварини з самоскида в яму, один пудильок був ще живий. Намагався вилізти, ні в кого патрона не лишилося, нема чим добити. Жодного патрона. Його назад у яму спихнули і так землею завалили. Досі шкода. За словами сценариста Чорнобиля, цю сцену теж зняли, але зрештою не вставили до серіалу. Вирішили, що це занадто. Роль Павла Гремова виконав Баррі Кеоган, ірландський актор, відомий за ролями у таких фільмах, як «Дюнкерк» та «Вбивство священного оленя», за які він отримав нагороду ірландського кіно і телебачення за найкращу чоловічу роль другого плану. Крейг Мейзін підкреслював, що для нього важливо відтворити історичні події якнайточніше. Це особливо доречно в серіалі, де однією з центральних тем є важливість істини. Мейзін вважав себе зобов'язаним перед тими, кого вже немає, і тими, хто все ще з нами, зробити все настільки правильно, наскільки це можливо. Тим не менш, серіал містить спрощення та відступи від історичної дійсності, найчастіше зроблені з художньою метою. Тож давайте розглянемо їх детальніше, щоб подивитися на цю історію під більш ширшим кутом. Цілком вигаданим персонажем у міні-серіалі стала Уляна Хом'юк, вчена з Інституту ядерної енергетики Академії наук Білоруської РСР. Мейзін таким чином відтворив на екрані збірний образ десятків радянських вчених, які працювали в Чорнобилі після аварії і попереджали про небезпеку з боку таких реакторів. Епілог серіалу, що супроводжується кадрами документальної хроніки, підкреслює, що персонаж Уляни Хом'юк був створений, щоб втілити їх усіх і вшанувати їхню самовідданість і службу правді та людству. Уляну Хом'юк блискуче зіграла англійська акторка театру та кіно Емілі Уотсон. Деякі кінокритики помітили, що Уляна схожа на Світлану Алексієвич у молодому віці. Одна з версій – Крейг Мейзін таким чином робить комплімент відомій білоруській письменниці та фактичній співавторці фільму. Ще одне відхилення від реальної історії, у якій Борис Щербина показаний єдиним і незмінним керівником урядової комісії, хоча склад комісії періодично змінювався і керівництво переходило від одного члена уряду до іншого. На зміну комісії Щербини приходили комісії Івана Силаєва, Лева Вороніна та інших заступників голови Ради міністрів.
Бориса Щербину дуже переконливо зіграв Стеллан Скарсгард, але, за словами самого Скарсгарда, коли він готувався до ролі, він подивився на фотографію справжнього Бориса Щербини і зрозумів, що це не його типаж. Тож у своїй ролі Скарсгард спирався на іншого партійного діяча, голову Ради міністрів СРСР Олексія Косигіна. В результаті Щербина у виконанні Скарсгарда типажно дуже схожий на Косигіна. Деякі відмінності є й у образі заступника директора Інституту атомної енергії імені Курчатова та члена урядової комісії з ліквідації катастрофи в Чорнобилі Валерія Легасова, якого на екрані зобразив британський актор Джаред Харріс. У серіалі Валерій Легасов йде з життя у другу річницю Чорнобильської аварії 26 квітня, а насправді він помер днем пізніше, 27 квітня. Легасов не ховав аудіозаписи у підворітті свого будинку. Касети, які Легасов нібито виносив у відрі для сміття, прагнучи вберегти їх від КДБ, насправді знаходилися в квартирі і були адресовані другу вченого, письменнику Володимиру Губарєву, який у 1986 році працював у Чорнобилі кореспондентом від газети «Правда». На касетах навіть було написано «Володі Губарєву». Після смерті Легасова касети одразу потрапили до КДБ, і вже через 2 дні фрагменти записів Легасова опублікували в «Правді». За словами Губарєва, Легасов не був такою примітивною фігурою, як його показали. Вони спробували поєднати в його образі все і всіх, і академіка Веліхова та інших. Будь ласка, це кіно, але тоді не називайте його Легасовим. Він був не такий і не займався цим на станції. Історія Легасова, звичайно, гірка, але він наклав на себе руки не через Чорнобиль. Я це знаю точно. У нас з ним були близькі та довірчі стосунки. Я навіть розмовляв з ним напередодні за кілька годин до його смерті. Але, звичайно, я про це не здогадувався і нічого не відчув. Ще одним важливим відхиленням від історичної достовірності стало те, що Валерій Легасов та Борис Щербина були присутні на суді, показаному у заключній серії. Насправді це не так. Мейзін у присвяченому серіалу подкасті пояснював, що пішов на художню вільність. Якби на суді виступали незнайомі аудиторії персонажі, глядач не став би за них переживати. До того ж, реальний суд йшов кілька тижнів і був, за словами Мейзіна, досить нудним. Додавши до присутніх на суді Легасова та Щербину, Мейзін зміг використати судовий процес, щоб зрозуміло пояснити, що спричинило вибух реактора навіть тим, хто на цьому зовсім не розуміється. Особисто я до перегляду серіалу «Чорнобиль» декілька разів намагався розібратися, що спричинило катастрофу, але відсутність знань у цій області не давали остаточно зрозуміти причини аварії. Використання екранним Легасовим синіх та червоних табличок вважаю дуже вдалим рішенням для пояснення такого складного процесу для широкої аудиторії.
Насправді ж судовий процес, призначений на весну 1987 року, довелося перенести через нестабільний психічний стан одного з обвинувачених, колишнього головного інженера станції Миколи Фоміна. Його заарештували 13 серпня 1986 року, одного дня з Брюхановим. Незадовго до цього Фомін виписався з Московської клінічної лікарні номер 6, де проходив лікування від променевої хвороби. Шок від арешту разом із проявами променевої хвороби став причиною депресії. У березні 1987 року, перебуваючи у тюремній камері, Фомін розбив окуляри і уламком порізав собі вени. Лікарі його врятували і до липня привели до стану, що дозволяв постати перед судом. В результаті винуватцями аварії визнали Брюханова, Фоміна та Дятлова, присудивши кожному по 10 років позбавлення волі. Обвинувачені визнали свою провину частково. Я винен як керівник, щось не додивився, десь виявив недбалість, нерозпорядність. Я розумію, що аварія важка, але в ній кожен має свою вину, заявив суду Брюханов. Натомість Фомін все звалив на Дятлова з Акімовим, який на той час вже помер. Дятлова достроково звільнили за станом здоров'я, а у 1995 році він помер. У 2016 році до 30-ї річниці аварії на ЧАЕС в інтернеті з'явилось відео, зняте невідомим оператором, де Дятлов дає свою версію, спираючись на недосконалість реактора. Він підтверджує, що зробив багато помилок, але жодна з них не мала привести до вибуху. Епізод з шахтарями у серіалі вважається одним з самих суперечливих. Міністр вугільної промисловості Михайло Щадов показаний у серіалі молодим, невпевненим, але гарно одягненим чиновником, якого охороняють солдати з автоматами Калашнікова. Насправді міністру Щадову на момент аварії було 58 років, і він з 15 років працював на шахтах, а високопосадовці його рівня взагалі не мали охорони, тим більше озброєної автоматами. Він справді приїжджав до шахтарів у Тульську область, щоб покликати їх на роботи в Чорнобилі. Проте немає відомостей, що це був наказ. У деяких джерелах сказано, що шахтарі їхали до Чорнобиля добровільно. Чому Мейзін допустив у цьому епізоді таку історичну неточність, невідомо, але, скоріш за все, щоб показати ефектну сцену, у якій шахтарі забруднюють одяг міністра зі словами «От тепер ти справжній вугільний міністр». Насправді ж шахтарі з повагою ставилися до міністрів, бо вони у свій час також працювали у шахтах та поступово просувалися нагору. Шахтарі, які рили шурф під реактором, були добровольцями, причому завдання та місце проведення робіт від них не приховували. Більш того, вони отримували у 5 разів вищу зарплатню, і це також мотивувало бажаючих. Вони працювали позмінно по 3 години на добу і ніколи не працювали голяка, як це продемонстровано в одній зі сцен. За словами учасника подій, тульського шахтаря Володимира Наумова, вони носили білий одяг, як у працівників станції, але респіратори не вдягали, тому що в них було неможливо працювати.
У серіалі не показано, чим закінчилася їхня місія. Насправді шахтарі прорили тунель та зробили майданчик під станцією. Однак їх праця виявилася марною. Холодильні установки туди так і не помістили. Натомість майданчик залили бетоном, щоб ядерне паливо не потрапило до ґрунтових вод. За словами гірничого інженера Петра Левіна, все, що ми, шахтарі, робили, виявилося нікому не потрібним. Все радіоактивне паливо викинуло в першу ж мить, все випарувалося, ніякого ризику, що щось може потрапити до Прип'яті, вже не було. Сцена з мостом смерті, коли жителі Прип'яті масово виходять на залізничий міст подивитися на сяйво над реактором, відноситься скоріш до області міфів. Катастрофа сталася вночі, коли місто спало. Більшість жителів дізналися про пожежу вже вранці або протягом дня, і багато хто не надав цьому значення. Тим не менш, старший інженер управління на четвертому енергоблоці Олексій Бреус стверджував, що лежав у лікарні з двома городянами, які справді отримали дози радіації після виходу на міст, але в ніч на 26 квітня великого скупчення людей на мосту не було. Показана в серіалі аварія гелікоптера над реактором, що зачепився лопаттю за трос підйомного крана, дійсно сталася, але не у квітні, а в жовтні 86-го, під час будівництва саркофагу. Причиною стало те, що пілоти не помітили троси кранів через сліпуче сонце. Падіння гелікоптера зняв оператор Західносибірської кіностудії Віктор Гребенюк. Тоді у аварії загинуло четверо членів екіпажу. Це фото вони зробили зранку перед тим роковим вильотом. Баранов, Безпалов та Ананенко у серіалі добровільно йдуть на небезпечну операцію, щоб врятувати станцію від вибуху, та пірнають у заражену воду. Насправді вони не самі зголосилися це зробити, просто наказ прийшов саме на їхню зміну. Про те, що вони були добровольцями, вперше написала газета «Труд» 1986 року. Не було й винагороди 400 рублів, як у серіалі. Замість герметичних масок на них були прості респіратори пелюсток. Води спочатку було по коліно, потім по щиколотку. Свідчення дозиметрів були незначними, згадує Олексій Ананенко. Після операції їм ніхто не аплодував. Це була звичайна робота, і горілку вони не пили. Ананенко та Безпалов живі досі, вони живуть поряд у Києві на Троєщині. Баранов пропрацював на станції ще 19 років та помер у 2005-му від серцевого нападу. При перегляді серіалу дуже дивною деталлю здається фігура Мікі Мауса біля будинку культури у Чорнобилі. Звідки вона могла взятися в Радянському Союзі? Чужорідний для СРСР персонаж справді був у Прип'яті. Його на фотографії льодового містечка побачив художник-постановник Люк Холл. Він назвав статую радянським Мікі, а на думку західних журналістів, він схожий на дешеву копію диснеївського героя. Після знімання статую забрав автор шоу Крейг Мейзін. Тепер Мікі стоїть у його саду.
Сценарист Крейг Мейзін та режисер Йохан Ренк кажуть, що увага до деталей – це насамперед данина поваги ліквідаторам, тим, хто постраждав та загинув від Чорнобильської катастрофи. Тому і сценарист, і костюмери, і дизайнери багато консультувалися з фахівцями пострадянських країн. В рамках підготовки до знімання серіалу Мейзін відвідав Чорнобильську зону відчуження. Для надання достовірного духу радянських 80-х років творці збирали реквізит на ринках Києва та у фондах Білорусьфільму. Крім цього, творці вирішили довірити візуальне оформлення самим вихідцям із Радянського Союзу. За словами Мейзіна, вони були одержимі автентичністю і намагалися зробити Чорнобиль справжнім до кожного шнурка, марки годинників, окулярів, капелюхів та зачісок, які мають головні герої. Наприклад, у фільмі видно автомобільні номери, актуальні для того часу у Київській області. Ніхто у Америці чи Англії цього б не помітив, але для Мейзіна було важливо передати епоху і побут того часу до найдрібніших деталей. Спочатку в сценарії не було слова «товариш». Включити його в діалоги порадила Мейзіну його знайома, яка в радянські часи проживала на території України. Вона ж звернула увагу сценариста на те, що в Радянському Союзі не було їжі для домашніх тварин. Їх годували за принципом, що самі їмо, то і їм даємо. Яскраво жовтого робота поліцейського на прізвисько Джокер, який був привезеним із ФРН і вийшов з ладу на даху станції, було спеціально відтворено для серіалу. Муляжем була й корова, яка загинула від пострілу. Жодна тварина під час знімань Чорнобиля не постраждала. Знімання Чорнобиля спочатку планувалися на території України. За словами Крейга Мейзіна, він хотів, щоб серіал був знятий в Прип'яті та на Чорнобильській АЕС. Але це виявилося неможливим. Атмосфера занепаду і запустіння, яка зараз там панує, мало схожа на картину 1986 року. В результаті продюсери обрали Литву через податкові пільги, які надають знімальним групам, і відзняли там основний матеріал. Для знімання Прип'яті в міні-серіалі спочатку розглядалося литовське місто Вісагінас, яке знаходиться біля Ігналінської АЕС. Це місто розташовано на березі озера посеред лісу і заставлено 5- і 9-поверховими радянськими будинками. Цим Вісагінас і зацікавив творців. Однак вони вирішили, що Вісагінас не підходить для знімання, тому що це місто не могло повністю передати атмосферу Прип'яті. Найбільш підходящою локацією став спальний район Вільнюса – Фабіонишкес. Цей район має переважно 9-поверхові будинки та справжню радянську атмосферу. Щоправда, режисер Йохан Ренк розкритикував наявність пластикових вікон зі склопакетами. Крім Вільнюса, міні-серіал також знімали в іншому литовському місті – Каунасі. Наприклад, початок першого епізоду, де Валерій Легасов надиктовує на магнітофон запис у квартирі.
Сцену четвертого епізоду, в якій пожежники обробляють будинок хімічними речовинами, було знято у литовському місті Кедайняй. Основною локацією знімань стала Ігналінська атомна електростанція у Литві, яка припинила свою діяльність 2009 року. На ній встановлено реактори того ж типу, що й на Чорнобильській, тому її іноді називають сестрою Чорнобиля. Проводити знімання на станції було важко, оскільки під час знімання проводилися роботи з виведення Ігналінської АЕС з експлуатації. За словами Мейзіна, коли знімальна група приходила на станцію, їй постійно доводилося показувати свої документи. Зовнішній вигляд Ігналінської АЕС та територія навколо неї знімалися з використанням комп'ютерної графіки. Люк Холл заявив, що інтер'єри на Ігналінській АЕС були аналогічні Чорнобильській, проте багато інших локацій для знімання станції будували у студії. Одним з таких прикладів є центр управління станцією. Його повністю було відтворено у студії. А ось показані в Чорнобилі графітові блоки справжні. Вони були взяті на Ігналінській АЕС, хоч і не були в експлуатації і не були радіоактивними. Також творці намагалися уникнути подібності до фільмів 80-х та не використовували дротів, що іскряться, та пожеж. Коли Ренк приступив до знімання у Литві, він заявив, що завжди вважав ядерну енергетику чистим джерелом енергії, але потім змінив свою думку. Коли знімання Чорнобиля було узгоджено, українських знімальних локацій у списку не було. Radioactive Film, київська продакшн-компанія, написала листа HBO на стадії препродакшену, щоб переконати її відзняти частину матеріалу в Україні. На думку Radioactive Film, українські локації повинні були покращити у міні-серіалі автентичність. HBO погодилася, і у червні 2018 року в Україні почали знімати Чорнобиль, зокрема у Києві. Приблизно 30% знімання міні-серіалу проводилися в Україні, які зайняли близько 20 днів. Під час знімання змінювали назви установ та магазинів. Наприклад, інформаційне агентство «Укрінформ» стало музичною школою номер 132, а лайтбокси на вулицях замінили на агітаційні плакати радянського часу та стенди з газетою «Правда». Багато будівель в Україні схожі на прип'ятські, тому творці використовували їх для знімання деяких епізодів. Наприклад, Інститут гідробіології НАН України був знятий як лікарня МСЧ номер 126. Щоб відтворити Київ 80-х років, продюсери використовували одяг та автомобілі тих часів. Наприклад, коли проводили частину знімання на вулицях Хрещатик та Богдана Хмельницького, то творці спеціально перекривали рух автомобілів та іншого транспорту і пропускали лише той, який був у 1980-х.
Щоб зняти сцени з гелікоптерами, знімальна група вирушила до Борисполя на базу бригади транспортної авіації ЗСУ. Творці намагалися зробити сцени автентичними, тому вони консультувалися з українськими військовими пілотами, зокрема із заступником командира авіабригади Олегом Михайленком. Чорнобиль тут знімали протягом тижня зранку до вечора, а деякі сцени вночі. Знімальна команда використовувала авіатехніку, схожу на авіатехніку радянських часів. Щоб досягти автентичності, художники не тільки змінили забарвлення гелікоптера, але й досягали ефекту старовини. На знімання кожної сцени потрібно було від 10 до 30 дублів. Також Михайленко заявив, що сцену, де Легасов та Щербина летять у Чорнобиль, знімали у гелікоптері, який посадили на спеціальні подушки, що вібрують, щоб імітувати політ. Британська сценаристка Карла Мері Світ розкритикувала Чорнобиль за те, що серед ліквідаторів аварії не було людей з темним кольором шкіри. Вона звинувачувала його творців в тому, що вони ігнорують людей інших рас. Багато хто підняв Карлу Мері Світ на сміх, адже аварія сталася у СРСР, звідки там взятися людям з темним кольором шкіри. Але такий ліквідатор у Чорнобилі був – темношкірий солдат-строковик Ігор Хиряк, який служив у складі понтонно-мостової бригади, працював також на обслуговуванні станції. У квітні 1986 року військова частина, в якій служив Хиряк, зводила міст через Прип'ять для евакуації мешканців. Ігор Хиряк народився в Україні, але коли його батьки розлучилися, переїхав з матір'ю до Череповця, де й живе понині. Ігор бере участь у військово-історичних реконструкціях і після виходу серіалу «Чорнобиль» був дуже популярним серед представників ЗМІ. Однією з дійових осіб Чорнобиля став саундтрек, написаний ісландською композиторкою Гільдюрою Гуднатоттір. Партитура повністю складається із звуків, які видає Ігналінська АЕС, всіх її постукувань і поскрипувань. Оскільки, за словами Гуднатоттір, вона прагнула передати звучання катастрофи, в саундтреку можна почути потріскування дозиметра і неймовірний звук, який видавали двері в насосну станцію. Фінальну пісню «Вічна пам'ять» записав львівський муніципальний чоловічий хор «Гомін». Робота над ним тривала лише один день. Художній керівник хору Руслан Ляшенко розповів, що гонорар за запис був символічним і його розділили серед усіх учасників хору. Вистачило лише на каву з морозивом. Не обійшлося й без звинувачень Крейга Мейзіна у плагіаті. Наприклад, у першому епізоді використовується візуалізація телефонних переговорів між диспетчером ЦППЗ, Центрального пункту пожежного зв'язку, з диспетчерами ВПЧ, воєнізованої пожежної частини Чорнобильської АЕС. Всім, хто бачив цю візуалізацію, здавалося, що це документальне відео радянських часів. Можливо, так думали і автори серіалу, коли додали його до першого епізоду. Принаймні, згодом від них була така відповідь. Але якщо подумати, як взагалі міг з'явитися такий відеозапис у радянські часи, без попередження, посеред ночі, у пункті пожежного зв'язку? Так, звичайно, аудіозапис автентичний, і до його достовірності питань немає. Але зробити відеовізуалізацію переговорів на той час було під силу лише телевізійним студіям. І це я вже не кажу про технологію розпізнавання голосу, перші комерційні програми з якою з'явилися лише у 90-ті і були дуже недоскональні. Відповідь на це питання надав Андрій Приймаченко, який і є автором відео з візуалізацією переговорів. Приймаченко розмістив відео на своєму YouTube-каналі «Студія Peredova» 18 березня 2013 року та заявив, що команда творців серіалу не зв'язувалася із ним щодо використання відео, попри те, що під відео увесь час було вказано ім'я автора. Також про свої претензії до творців серіалу «Чорнобиль» заявляв український драматург Павло Ар'є. За його словами, на початку четвертої серії серіалу «Чорнобиль» без дозволу використали монолог баби Присі з його п'єси «На початку та наприкінці часів», відомою також під назвою «Сталкери». У серіалі це та сцена, де бабця доїть корову та розповідає солдату, чому вона не покине своє житло. Згодом Крейг Мейзін відповів у Твіттер: «Я ніколи не читав творів і не бачив постановок Павла Ар'є. Не чув я і про бабу Присю. На цю сцену мене надихнув момент із фільму «Голоси Чорнобиля», оснований на книзі білоруської авторки Світлани Алексієвич «Чорнобильська молитва». Прослухавши обидва фрагменти, на мій погляд, схожість є, але контекст дещо різний. Чорнобиль – це серіал не тільки про людську слабкість, але й про людський героїзм. Не тільки про недбалість і брехливість, але й про рішучість та самовідданість. Серіал «Чорнобиль» можна без кінця порівнювати з реальними подіями та людьми у пошуках невідповідності. Та все ж таки це художнє кіно, а не наукова праця. Задача Чорнобиля не лише в тому, щоб розповісти та нагадати по можливості більшій кількості людей про ту жахливу катастрофу, а й наочно продемонструвати, до чого призводить існування держав та суспільств, побудованих на брехні та страху. До зустрічі на каналі Режисерська версія.